Українська косметика Hillary заколабилася з Авророю, випустила доглядову лінійку, серію доглядової косметики. Ну і хто я така, щоб не протестити ці засоби? Я придбала собі ось таку ніжну пінка для вмивання обличчя. До речі, ця лінійка називається Basic Care. І ось таку антиоксидантну сироватку. Ось така. Вийде у нас якраз відео Unready With Me, і взагалі я дуже рада, що з'являються в Аврорі такі колаби і що це українська саме косметика. Вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати все українське, і тому я дуже рада таким колабам. До цього я не була знайома з цим брендом, але коли ознайомилася, просто була вражена стільки якісної косметики. А саме Аврора випускає таку Basic Care по доступній ціні, що якісна косметика може бути по доступній ціні. Ну, зараз будемо перевіряти, наскільки це якісно. Ну що, починаємо вмиватися. Дивимося, яка ця пінка. Так. Добрий дозатор. Запаху немає. Що можу сказати? Вона змила добре залишки туші на очах і не стягнула шкіру. Це дуже добре, тому що багато пінок стягують мені шкіру, і це таке неприємне відчуття. А ось у цієї все добре. Пінки 100% лайк ставлю, буду їй користуватися надалі. А зараз я наношу свою тоніку і переходимо до сироватки. Відкриваємо сироватку. Ось так вона виглядає, ось така наліпка. Запах такий чогось соленого мені, якщо чесно, не дуже подобається. Наносимо на все обличчя, уникаючи зони навколо очей. Вона повинна зволожити шкіру і вирівняти її тон. Не знаю, як вирівняти тон, але зволожити вона добре зволожила. Вона не липка, не залишає якийсь такий липкий слой, але її запах мені не дуже подобається, от кажу чесно. Буду продовжувати надалі користуватися цією сироваткою і пінкою, і потім якось, можливо, засніму відео відгук, але перше враження добре. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!